Так, шановні, доброго дня. Хочу вам розповісти, поки сажу цибульку, про свою пекінку. Ну, по цибулі ви знаєте, сажу тицяю я в грядочки Штутгарт, просто готую, фрезую грядку, потім заливаю її сильно водою і так, щоб цибулинка встрягала без всяких проблем на половинку, щоб потім її не піднімало корінь, не переплуталося, як полию вверх ногами, щоб вона не стала, а росла рівненько до верху перо. Ну ось так. Отаке в мене заняття. І в мене є дуже важлива тема по вирощуванню пекінки. Я хочу розповісти, як у нас справи, тому що ви знаєте, що я трошки щось передивився чи переоцінив свої сили і посіяв аж 50 тисяч пекінки. Це трошки страшна цифра, але не знаю. Умудрився я стільки посіяти. Це перший раз я так вчуся вирощувати пекінку. Чесно кажучи, я вже думав, що пекінку я більше навіть не буду знімати вам відео про пекінку після того, як я її висадив. Тому що в такому екстримі ми її висаджували. І плюс зараз кожен день 35 градусів тепла. 35. З самого ранку спека, дивіться, бачите, в мене за спиною не хмаринки. І це вже п'ятий чи шостий день. Якось до часу дня ще можна якось протриматись на вулиці, після часу дня ховаєшся десь на 2-3 години. Ну, десь в 4, десь з часу до 4 треба сидіти вдома і не рипатись. І ви представте, уявіть собі висадити молоденьку капусту без полива. В плані, що там полива немає. Тільки висадка була з поливом. Отож, 20 липня ми посіяли 50 тисяч розсади насінин, верніше, пекінської капусти. Посіяли в грядку без касет, і вона росте місяць. Місяць — це якщо вона ідеально взійшла, а всходить вона дуже швидко. Накрив я її агроволокном, поливав кожен день, вона взійшла ідеально, вся прям взійшла. Місцями там кріт трошки порив, але зовсім мало. І вона була дуже ніжна. Я не знав, що з неї буде. <clears throat> І надумав я її висаджувати вручну. В нас було десь 70, як виявляється, соток землі, скошене, але не оброблене. Ну, воно сфрезероване було все, там соя не взійшла нормально. І був цей кусок під капусту. Ми думали, що там буде 50 соток тої капусти. І виходить так, що настроїлися вручну її висаджувати, але ще я угледів в інтернеті такий пістолет для розсади, і я зрозумів, що це дуже серйозна тема. Наслухався там хлопців, які ним садять, що вони там гектар, 2 гектара садять, дуже, ну, швидко вона садить. Ну, все, купив за 2000 майже цей пістолет, Все настроївся садити. І тут на 2 неділі дощі. І такі дощі, що цілий день, цілу ніч. Ну прям так все промокло. І звісно, це слава Богу для тих, хто зібрав зерно, для тих, в кого кукуруза ще сохла, для тих, де посуха, і для нас теж, бо в мене кукуруза теж дуже страждала, вже навіть і крутилась місцями. І я думав, що їй буде до побачення. Ну ось так. Теж посіяв 35 тисяч, тільки 3 тисячі взійшло. І хотів якби забрати свої гроші і ще трошки на морожено заробити, як то кажуть. Ну ось так. Тому дощі добре. Ну, далі почалися проблеми, щоб знайти людину, яка обробить землю. Тому що таку кількість, просто там були нюанси з нашим трактором, і не вийшло ним фрезерувати, не вийшло ним давати ради. Бо якби в мене був свій, то я би і по мокрому фрезував, тому що в нас там пісок, там дощ закінчився, через 2 години вже можна фрезувати. Тобто нормальна земля буде. Мучився я, перезванював, ждав трактористів з горем пополам. Один зробив 30 соток там як-небудь, потім другий то зробив якісно ще 30 соток, але то вже було дискування. Коли я почав садити пістолетом, я зрозумів, що пістолетом треба садити касетну розсаду, треба садити, треба мати два пістолета, тобто не один. І це теж свого роду нормальна робота, тим пістолетом дзьобати, понімаєте? Реально, чесно вам скажу. До чого я прийшов? Я прийшов до того, що почав шукати сажалку. Сажалка, одна людина сказала мені 120 гривень за сотку, друга людина сказала мені, що я зроблю тобі за 70 гривень сотку, а третя людина взагалі сказала за 30 гривень сотку. І з цією людиною третьою я зв'язався, і вона почала садити. Єдиний нюанс, що пекінку треба садити через 30, через 45 міжряддя, а в рядку через там 20-25. А ця сажалка садила 70 міжряддя і в рядку було по-різному. Це в залежності, от якщо трактор великий, він швидко їде. Ну там є ця сама повільна передача, але оцей трактор, що в нас був, він якийсь трохи такий, що там сама повільна все одно більше. Ну, швидко вона їхала, тобто отак просто раз, раз, отак треба було викладати, а ця капуста, вона, ну, от при отакій швидкості треба було викладати в сажалку, щоб було через 25. Але ми, ясне діло, не встигали, бо і взяти, і хоч вдохнути, знаєте, повітря. Тому вийшло там і через 35, і місцями по пів метра пропуски, але із-за того, що рядки по 150 метрів, то все одно ми висадили таким методом тисяч 20, щонайменше, там 25 навіть. Ну ось так, це я собі так думаю, ну не менше. Знаєте, тому Коли ми садили, було багато недоліків. Була та, яка була посаджена недобре і добре, суть така, що і спека така була, вона на наступний день вся полягала. І садили ми після обіду, це теж дуже важлива річ, капусту садити тільки після обіда, на вечір. Ну ось так. <clears throat> Ще скажу такий момент, що якщо садити капусту в теплиці, я б, мабуть, пекінську вирощував на вулиці розсаду, тому що вона тоді закалювання проходить нормально. Ну ось так. Буду садити лівою, щоб вам не мотиляти рукою перед екраном. І чесно, садили, от ви уявіть собі, я вклав в неї багатенько грошей, я потім розкажу вам скільки, але не один десяток тисяч гривень, не один десяток, тому що, ну, насіння коштує дороге, це білку я ще взяв. До чого я веду? Це все я вам сповідаю до того, що, ну, дуже нелегкі були умови. Це все перший раз, я знаю, що є багато дуже спеціалістів, це мови нема, вони знають, як треба, що. Ну я не один із них, я не знаю. Я навіть, якщо мені розповісти все, мені все одно треба самому це попробувати. І так, я думаю, багато хто, щоб дойти до правди. І так я вже висадив її, і ще як ми закінчили висадку, вона все лежить, садили 3 дні, і та лежить, що і на третій день. І ще там один спеціаліст сказав: слухай, вона вся посохне. А я думаю, не може вона вся посохнути по тій причині, що пекінка дуже швидко приживається. Дуже важливо садити з касет, але якщо касет немає, то так вона теж приживеться. Головне прижимати корінчик, і мінус пекінки, в неї дуже коротенький корінчик, і зразу йде ботва. Оце теж її мінус. І вона більш до салату така, вона ніжна. Але приживається швидко, як час показав. Виходить так, що після висадки ці ж були сильні дощі, маю на увазі, пройшли сильні дощі, і ми зробили висадку, і плюс сажалка, якою ми садили, мінус її, що вона була там 70, і ви скажете, треба було її настроїти. Ну ви знаєте, коли ти береш переляканий, ти ніколи нею не садив, коли тобі треба швидко все висаджувати, і тобі людина каже, от в мене під 70 сади, то ти і не зразу можеш смиканути, що її можна перенастроїти. Це коли вже в тебе твоя сажалка, або хоча б ти десь садив, то ти вже будеш в курсі, що взяв там ключі, переставив її на таку, як тобі потрібно. Ну ось так. Поїхали далі. Зробили ми висадку. Ясне діло, що не все як треба, але проходить 3 дні, я вже приїжджаю на поле. Поливати теж немає можливості ніяк, аж ніяк. Вже стратегія поливу у нас є на полі, як швидко полити, але треба гроші. Треба бочка, треба помпа, треба полів. Після цього, як Після цього, як я задумав це все, це ми все зробили. Я приїжджаю на поле, і вона, оказується, стоїть як зайці. Ну, ввечері вже. Тобто вуха в капусти як в зайця, знаєте, стоять догори. Я вже такий щасливий. Але дивлюся, що ще багато не досаджено, знаєте, капусти. Що ще залишилось на грядці, так як ми садили. Тому висновки які мої? Висновки такі, що все-таки не дарма я її посадив, хоча я ще не бачу з неї результату і не знаю, чи побачу, але я думаю, що побачу. Суть така, як спека, вона вся прижилась. Це означає, що і в хмарну погоду вона 100% вся приживеться. Розумієте? Я як рахую себе початковим спеціалістом по вирощуванню розсади, по крайній мірі простої, там, касетної, не касетної, будь-якої. Початковий спеціаліст широкого профіля, я поняв одне, що якщо розсада на свіжому повітрі росте, вона буде крепка і вона бажано її виносити ще на сонце, щоб їй сонце дало меду, там, особливо коли вона в касетах, щоб вона не прихворіла після висадки. Ну ось так, сильно, щоб не прихворіла, щоб не попекло листя, оце головне, щоб не було опіку сонячного. Тому, шановні, отаку я розказав вам басню. Думав, що вже навіть за пекінку її згадувати не буду. Я думав, що вона благополучно висохне і я буду собі там помідорками займатися, бо вже помідори прийшли, перець прийшов. Але практика показує, що зараз виявляється, ця людина, яка дискувала, вона і садила. Там були бур'яни ще 10 соток чи 15, де не взійшла соя. І так і через те, що вийшов з ладу наш трактор, ми його й не доглянули. Я йому сказав: слухайте, візьміть цих 10 соток, здискуйте, щоб бур'ян приглушити, потім згорати. Але суть така, що наш трактор зараз на мазі і є розсада. І я знову буду брати цю розсаду посадочну машину, тільки настраювати її вже на 45 і досаджувати ще 20 соток пекінки. Ура! Думав, що не буду, але бачу, що буду. Бо по срокам я встигаю. Ну, ось такі думки, шановні. Тому обов'язково за мою сповідь пролайкайте це відео, прокоментуйте, підпишіться на мій канал, якщо корисно для вас. А далі моя агроавантюра, вона продовжується і, ви знаєте, щось в мене велике натхнення працювати. Не знаю, від чого це, до чого це, але гарний настрій і велике натхнення. Ну ось таке, тому що я з кожним днем все більше і більше починаю поважати свою роботу і менше і менше думати за якусь іншу роботу, а потрошки собі ковирятись тут в земельці. І не просто ковирятись, а планувати, тому що заробіток на землі це дуже такий, як моя каже дружина, треба наплакатись, настрадатись, надуматись, напереживатися.
І це навіть коли ти вже маєш практику гарну. Тому що як не боліє, то щось його крутить, як не крутить, то під'їдає, як не під'їдає, то щось воно в'яне, як не в'яне, то боліє, як не боліє, то обсипається, як не обсипається, ще якась болячка. І виходить так, іноді думаю, що такі є приходять дні, що думаєш, що все тебе пропаде. Але нічого, все окей, так що будемо боротися далі, старатися. Ну, тому нас підтримуйте, підписуйтесь на канал. І саме головне — перемоги для України, миру для людей, гарного життя, я б сказав, для людей, достатку, можливості розвиватись, працювати, вчитись. Ну, ось так, бо це теж дуже важливо. Бо мир для пузатих дядьків, які далі будуть красти і безпреділ устраювати, це я не за такий мир, знаєте. Я і проти орків, і я проти безпреділу. Ну, ось таке. Тому хотілося б, щоб ті люди, які старательні, щоб вони не сиділи голі, голі босі. Які ліниві, да, вони мусять сосати лапу свою, як мішка зимою, знаєте. Бо хто не хоче робити, ну то хай сидить і голод хай його вчить, нищета. А той, хто трудиться, старається, як там люди біля землі, як на різних роботах люди старательні, то вони мають жити нормально. Не мають бути як ті орки, що перший раз унітаз побачили. Так само ми перший раз там за кордон, а є такі он, у мене родичі, які все життя дуже старательні і на морі ще не були ні разу. Розумієте, бо все дітям, дітям допомагають, там те, все. Ну ось так. Ну це так, до слова. Добре, все, пока.